Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцятого листопада. Сьогодні триває тисяча триста шістдесят шоста доба терору Р Ф проти України. Крім цивільного населення, ворог продовжує завдавати ударів по енергооб'єктах у всіх областях. Через наслідки попередньої масованої ракетно-дронової атаки Хмельницька та Рівненська АЕС знизили генерацію. Вони втратили підключення до однієї з високовольтних ліній електропередач, тому в країні діють погодинні відключення світла. Обсяг обмежень на Хмельниччині коливатиметься від двох з половиною до чотирьох черг. Тож енергетики закликають громадян ощадливо споживати електроенергію. А вже за мить на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга на Хмельниччині. Точний постріл і ракету знищили ще в повітрі. Таку ювелірну роботу зробили бійці мобільно-вогневої групи. Під час останньої ракетної атаки вони збили «Калібр». Стрілець Пе Зе Ер Ка мав лише секунди, щоб зреагувати і відпрацювати по цілі. Втім, такий результат називає командною роботою, адже кожен із чотирьох бійців у групі знає свій маневр до автоматизму. У підрозділі зазначають, момент запуску – це максимальна концентрація, коли відповідальність за життя людей відчувається особливо гостро. Кілька секунд, поки ракета наздоганяє ціль, здаються вічністю, а усвідомлення, що загрозу ліквідовано, приносить і полегшення, і гордість за команду, адже кожне таке збиття – це врятовані домівки, інфраструктура і життя сотень людей. Ще одна стратегічна закупівля для українських захисників. Цього разу Хмельницька громада передала військовим один із найкращих безпілотних комплексів.
Це комплекс «Шарк», який ми передаємо сьогодні одному з наших бойових підрозділів. В цей комплекс входить чотири літаки, два літаки, які працюють цілодобово і мають нічну камеру, два літаки, які працюють на денній камері, ну і все відповідне обладнання, антена, пускова установка і все обладнання, яке потрібно для хорошої, якісної, ефективної роботи цього комплексу. Зазначу, що загальна вартість цього комплексу понад чотирнадцять мільйонів гривень. Я принагідно щиро дякую нашим платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що з дві тисячі шістнадцятого року ми постійно підтримуємо наші сили оборони, робимо це зараз і будемо робити це і надалі, бо підтримка сил оборони для нас пріоритет номер один.
Дитинство під прицілом війни. До Всесвітнього дня захисту дітей на Хмельниччині вперше провели круглий стіл, ініційований обласною радою спільно з Офісом омбудсмана України у партнерстві з ЮНІСЕФ, урядом Канади та благодійною організацією «Карітас Спес Україна». Учасники розглянули способи підвищення ефективності захисту прав дітей органами місцевого самоврядування в умовах війни.
Захист прав наших дітей, створення належних безпекових умов, в тому числі і під час здобування освіти для наших дітей, опіка в частині сприяння сімейних форм виховання, створення належних умов під час отримання і проходження реабілітації і надання необхідної допомоги опіки статусним дітям, які безпосередньо мають цілодобове проживання, в тому числі і на закладах обласного підпорядкування, сфери соціального захисту, охорони здоров'я і освіти. Це комплексні питання, які потребують додаткового обговорення.
Питання безпеки та підтримки дітей серед ключових для держави та регіонів, адже повномасштабне вторгнення забрало життя сотень юних українців. Понад дві тисячі вважаються зниклими, ще майже двадцять тисяч депортовані або примусово переміщені.
Лише впродовж цього року сто шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят одна українська дитина отримала статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів в Україні. На території Хмельницької області такий статус набули п'ятсот сорок дев'ять українських дітей.
Тому сьогодні в країні діють програми допомоги дітям, які постраждали внаслідок війни, і особливу увагу зосереджують на адаптації, психологічному супроводі та створенні умов для їхнього виховання і розвитку. Для цього на Хмельниччині збільшують кількість патронатних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Це дає можливість кожній дитині отримати підтримку і турботу в безпечному середовищі.
На початок двадцять четвертого року в області було лише дві патронатні родини. На даний час їх тридцять шість. А це є велика робота, якраз спільна, де видно роботу як органів місцевого самоврядування за підтримки міжнародних партнерів.
Активно працюють і благодійні фонди. Під їхньою опікою знаходяться тисячі дітей, яким надають комплексну допомогу від гуманітарної та психологічної до сприяння адаптації в навчанні.
Від початку війни в нас більше тисячі дітей з різних категорій ми взяли під свою опіку. Це є і діти з особливими потребами, які також переїхали з тих регіонів, де, які опинилися під окупацією або де йдуть військові дії, і наш реабілітаційний центр надає їм допомогу, підтримку і соціалізацію. Також діти з багатодітних родин, малозабезпечених родин. Ми стараємось найперше ділитися тим, що ми можемо, ділитися нашим служінням і ділитися любов'ю.
Суттєвий внесок роблять і комунальні заклади. У Кам'янець-Подільській спеціальній школі навчаються діти з порушеннями зору. Фахівці, які працюють з незрячими учнями, навчають їх шрифтом Брайля та забезпечують реабілітацію.
Ми робимо зараз експеримент всеукраїнський, проходить на базі нашої школи.
де ми приймаємо дітей з слабозорих і надаємо їм два тижні реабілітації. Вони у нас вчаться, отримують лікування, отримують поради від вчителів, спеціалістів щодо зорової гігієни, і потім через два тижні вони назад вертаються в свої заклади, продовжують навчання.
Усі зусилля державних структур, місцевої влади, благодійників, міжнародних партнерів спрямовані на спільну мету – створити для дітей безпечний простір та захист навіть у найскладніший час. Саме про це говорили учасники круглого столу під час дискусійних панелей.
Наше спільне завдання – допомогти зробити життя дітей, їхнє дитинство щасливішим попри виклики сьогодення.
Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Ознайомча екскурсія про роботу поліції в умовах воєнного стану розповіли учням Антонінської громади. Поїздку до музею органів внутрішніх справ для старшокласників ініціювала інспекторка служби освітньої безпеки. Школярі ознайомилися з історією правоохоронної системи краю та експозиціями, які демонструють роботу поліції в різні періоди. Окрему увагу зосередили на діяльності правоохоронця в умовах воєнного стану. Підліткам пояснили, як поліція підтримує оборону держави, працює на звільнених територіях, допомагає військовим і забезпечує безпеку громадян. Правоохоронці також розповіли юнакам та дівчатам про умови вступу до відомчих навчальних закладів та надали інформаційні матеріали щодо спеціальностей. У свою чергу школярі подякували за змістовну поїздку, а в поліції наголосили, що завжди відкриті для молоді. Прогноз погоди на двадцять перше листопада. За інформацією обласного гідрометцентру, на Хмельниччині в останній робочий день буде хмарно. Вночі без істотних опадів, день часом пройде невеликий дощ. Вночі та вранці туман, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від одного до шести вище нуля, вдень п'ять-десять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть в нічні години три-п'ять із позначкою плюс, вдень сім-дев'ять тепла. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте. Ідіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.